Сплели от таку ручку гарну, прикріпили до сумочки, з одного боку булавочками прикріпили, закриває шовчик, і з іншого боку закриває шовчик. І тепер починаємо пришивати потайними стібками. Взяли ниточку з голочкою, ниточку з голочкою, не дуже тонку, і починаємо пришивати. Без вузлика я тут почала. Можна так на одному місці за голочку, і вона буде триматися довго. І тепер сумочка, ручка, під ручку зайшли ручка, сумочка, ручка, сумочка. Треба підібрати ниточки, щоб вони співпадали за кольором. І так до кінця прошили під вузликом і назад. І зробили тут закріпочку. Все.